Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Я сьогодні третє серпня дві тисячі двадцять другого року. У нас вчора цілий день був дощ, сьогодні прохолодно. Е, якби такий виходний собі зробив. І знімаю вже сьогодні своє друге відео, яке буде присвячено перцю Самандер. Це нунесовський гібрид е, типу капія. Я його, е, якщо, наприклад, Аїду мені на Агролайфі якби рекомендували, то Самандер я навіть чекав, бо ніхто не закупляє цього насіння, я, я так зрозумів, не користується воно попитом, так як, е, припустимо, Партека. Але я захотів його попробувати, е, побачити, що з нього вийде. Тут тисяча штук висаджена була, три ряди десь приблизно. От. Ось ви можете бачити, як він достигає. От. Трошки його бачу, вчора вітер теж поклало. От такі ось плоди. Сантиметрів вже по двадцять, де-не-де є. Е, значить, про нього дуже мало інформації. Взагалі написано, що він тільки ультраранній, типу капії, і все. Я так розумію, що його в промислових посадках ніхто не вирощував. От. А якщо вирощував, то тоді ще, мабуть, не було е, такого інтернету. От, і якби не вели його. Ну, я не, я не знайшов. Можливо, і вирощували, але я не знайшов. От, ніякої інформації про нього. Через це мені стало цікаво, е, тому що е, не знаю, наскільки коректно пишуть е, в характеристиках, але якщо їх читати, то він на десять днів повинен бути раніше, ніж Партека. Е, чесно кажучи, мені не сильно зараз він подобається. От, Партека кращий. Але будемо бачити, будемо бачити. Він вже на підході. Ось ви бачите, як обільно, які плоди. Побачимо. Висаджувався він в один час із Партекою, тобто там один-два дні різниці. От. Як воно буде, подивимося. Що швидше дозариться, дійде, таке інше. Буду знімати і держати вас в курсі. Підписуйтесь, ставте лайки. Гарного дня вам, до побачення.